Маленьке селище Новоекономічне, що у Гродівській територіальній громаді. Щоденні звуки вибухів уже стали звичайною буденністю для місцевих мешканців. Проте, попри перебої з інтернетом, світлом та високими цінами у крамницях, місцеві покидати рідну домівку не збираються.
Да цены, понятно, дорогие, дорого все. А куда? Меня кто-то где-то ждет.
Ехать нам некуда, не за что нам ехать.
Однією з проблем, що сьогодні неабияк додає клопоту, стала відсутність та здорожчання водопостачання. За словами старости селища Новоекономічне, 31 грудня 2023 року від компанії «Вода Донбасу» до ФОП «Булатецька», яка надає місцевим послуги з водопостачання, надійшов лист, у якому повідомлялося, що з 1 лютого збільшується тариф на водопостачання з 6 гривень 10 копійок до 23 гривень за куб. У той же час ФОП повідомила, для того, аби мешканці все ж таки отримували воду централізовано, тариф необхідно підняти майже у три рази, тобто до 74 гривень 62 копійок за куб. Такій ціні за воду люди, звичайно, обурилися, адже вже 2 роки в країні триває повномасштабна війна. Люди і так виживають на останні копійки, і платити такі суми за водопостачання для них просто непідйомна ноша. Отже, запропонований тариф так ніхто і не підтримав. Договір на водопостачання підписаний не був, і уже шостий день поспіль мешканці сидять без води. І додають, невідомо, чи з'явиться вона в їхніх кранах взагалі.
Почему нет воды? Ну, закрыли в связи с тем, что сильно повышают тариф. Было 25, а теперь 80. Это нереально. Не согласна, конечно. Не, ну, техническая вода, пусть бы это была питьевая, ладно. Покупаем вот питьевую здесь, а техническую колодец.
Нет воды. 4 дня уже. Или 5 уже, да, где-то так. Там дорого, да. 70 или 80, было 25 вроде, а повысилось в три раза почти.
Аби пролити світло на цю ситуацію, намагаємося зв'язатися з Оксаною Булатецькою, яка й надає послуги централізованого водопостачання у селищі Новоекономічне. Проте слухавку вона не бере. Телефонуємо очільнику громади, аби дізнатися, чи знає він про цю ситуацію та чи планує якось посприяти її вирішенню.
Ми не підпишемо договір на таку суму, яку нам дали, води не буде. Ну ми на сьогоднішній день не згодні підписувати. Ми на сьогоднішній день обговорюємо тариф.
Це є в законі для того, щоб там це. Ми проходимо це обговорення, наскільки будуть мешканці якби согласні платити або не согласні. Це все пройде через якийсь період времени. Я думаю, не більше 2 неділь ми будемо приймати ці всі рішення, а яким чином нам поступати. Якщо вода Донбаса економічно не може ніяким чином змінити свої тарифи, ну тоді буде громада думати, як би витягувати своїх мешканців.
Тож, чи вирішиться дане питання через 2 тижні, чи дочекаються мешканці такої потрібної сьогодні води за прийнятною ціною, конкретно сказати ніхто не може. Люди, у свою чергу, вимагають обґрунтованого тарифу, адже 75 гривень за куб води, яка навіть не є питною та використовується лише у технічних цілях, це занадто для їхніх статків та кишень. За словами начальника Гродівської селищної військової адміністрації, влітку у громаді планують облаштувати альтернативне джерело, аби водопостачання було безперервним та не залежало від ФОПу чи води Донбасу.